На сьогоднішній день хотів би трошки внести ясність, для чого створюється громадське формування і, власне, чого вибрали даний напрямок. Основні пріоритетні завдання громадського формування – це є молодіжний простір, перше, для початку виховання патріотичного духу в нашої молоді, в тому числі для старших допомога в розвитку, в даному випадку мається на увазі більше військовий напрямок.
Ну, в чому буде це навчання полягати? Як ви його бачите?
Колись, коли вчився я, у нас був такий урок ще зі школи, ДПЮ. Зараз як такого немає. Це перша проблема.
Ну, а у вас є повноваження приходити в школу, наприклад, і якийсь курс запроваджувати, наприклад, без згоди батьків, вчителів? Я цього не розумію.
А чого без згоди батьків? Ні, звичайно, зі згодою батьків.
Ну, тобто це не якийсь індивідуальний підхід. Тобто діти, які бажають,
В першу чергу.
а в другу чергу.
А в другу чергу це мала би робити це так само і держава, виховувати майбутніх патріотів. Тобто вони мають знати і розуміти, що в нас зараз за ситуація, чого вона виникла і чи може вона повторитися. А якщо так, то що їм робити?
Що це буде нове від вашої громадської організації? То, що виходить за рамки обов'язкового курсу, скажімо так.
Те, чого немає зараз у школах відносно цих предметів, які ви називаєте. У них це є, це як теорія. Окей, погоджуюсь. А у нас додатково буде ця база оновлена. Мається на увазі. Це не старі радянські зразки, які були, а нові за сучасними технологіями і зразками. Плюс в обов'язковому порядку відповідний спортмайданчик. Діти активні, як правило, їм хочуть рухатися, їм це потрібно. Тому цей рух треба правильно використовувати і навчити їх дечого. На сьогоднішній день у нас є уже офіційних, мається на увазі, людей 10 чоловік, які потрібні для того, щоб зареєструвати громадське формування. Це і самі активні люди, я б сказав, нашої громади. Хоча не всі з них навіть з нашої громади.
Ну, дивіться, на засіданні виконкому зовсім інші основні напрямки. Основні напрямки це було, ви озвучували патрулювання за національною поліцією. І по статуту, і по типовому статуту там дуже широкі повноваження. Це фактично як такий Як громадська поліція, фактично це формування. Правильно?
По типовому так, у нас не типовий.
І по вашому. Ну, він відрізняється, але він в основному типовий. Там упущено ну, ці, що стосуються охорони кордону, додано цей виховний напрямок. І додано, наприклад, деякі речі, що заохочується носіння військової форми. Цього в типовому статуті немає. Чому ну, це включено?
У нашому статуті прописано чітко, наголошую.
Прописано, так.
Ми, як громадське формування, яке є різновидом громадської організації, ми так само є цивільними людьми, звичайними цивільними людьми.
Угу.
Що означає, зараз відповім на багато дуже питань однією фразою, що ми не маємо права носіння зброї вогнепальної, це перше. Друге, ми не маємо права носіння форми ЗСУ чи інших структур силових, які зараз є на території України. Ні, ми не будемо фінансуватися з державного бюджету
Військово.
міського, тим більше. Ні державного, ні з міського, ні з будь-якого іншого. Більше того вам скажу, я не знаю випадку навіть одного, де би громадські організації подібного напрямку фінансувалися з держбюджету чи міського бюджету. Ми не виключення. Ми не можемо фінансуватися з державного бюджету, ні з міського в тому числі.
Мешканцям не варто боятися нового громадського формування. Таке, ні, ну знаєте, так якби приватна поліцейська компанія, виходить, якась, ну,
Абсолютно немає чого. Ні, це є
трошки не по собі. І тим більше, якщо в неї, як ви сказали, на виконкомі є якийсь приватний інвестор.
не приватна.
Тобто,
Ну, будь-хто може стати інвестором.
ну так, будь-хто може стати інвестором, але така система, як правоохоронна, вона не може працювати з інвесторами, тому що тоді є великий ризик їх використання проти конкурента, наприклад. Так, вона повинна бути державна.
Розумію, до чого. Так, але це не є охоронне агентство і бути не може, тому що, наприклад, під час реєстрації ця сама юрособа стикається з таким питанням, а які кведи ви хочете взяти, що ви хочете робити? Бо є, воно трошки десь розподілено, там громадський сектор, такий сектор, спортивний, воно є розподілено. І якщо брати конкретно охоронні агентства, то воно просто неможливо в силу того, що якщо охоронне агентство це є прибуткове, а ми не прибуткова організація. Тобто ми, в принципі, не можемо, бо якщо ми візьмемо цей квед, а значить ми не можемо отримати ознаку неприбутковості. Я, як будучи волонтером цієї організації, бачу, чого нам зараз бракує, як в нашій громаді. Така моя думка, яку я доніс, от, наприклад, своїм колегам, які мене і підтримали.
Тому ми і зробили ось такий напрямок – громадське формування для певної роботи. Щоб взяти інший напрямок, той, який, наприклад, не охоплює чисті серця. Бо чисті серця насправді охоплюють досить так багато і широкий напрямок, але не все.
Ну, може, їм якраз цього напрямку не вистачає.
Власне, так і є. Для того створимося ми, і буде трошки ефективніша робота організована в нашій громаді.